Що давати? Сухий чи вологий? Сухий чи все ж таки вологий? Яка ж наростаюча дилема? І те, і інше улюбленці їли б цілодобово. Але що краще? Давайте розбиратись. Плюси та мінуси сухого корму. Такий раціон досить універсальний, бо добре насичує організм. І що ж є серед плюсів? Він збалансований, вистачає його на довгий період, очищує зуби від нальоту, довго зберігається і підходить для автоматичних годівниць. Серед мінусів: сухі корми містять менше вологи, десь приблизно десять відсотків. За смаком менш привабливі, ніж вологі, не підходять при проблемах із зубами чи яснами, мають нижчу засвоюваність, ніж вологий. Тепер щодо плюсів та мінусів вологого корму. На останніх двох словах коти й собаки дружньо облизалися. Вологий корм – це взагалі класний варіант, щоб додати різноманіття у раціон тварини. То що ж у нас серед плюсів? Високий вміст вологи, десь сімдесят три — вісімдесят відсотків, ароматніший і привабливіший за смаком. Він легко пережовується, гарно засвоюється і має широку палітру текстур. А серед мінусів це те, що він не може довго зберігатися після відкриття. Він дороговартісніший у щоденному використанні. Тобто, якщо годувати улюбленця тільки вологим, це може бути трошки дорого. Тож як зробити цей вибір? Кожен тип по-своєму класний, але щоб зрозуміти, який саме підійде тварині, розглядаємо різницю між ними детальніше. І почнемо з вмісту поживних речовин. У сухому кормі він вищий, тому в нього і вища енергетична цінність. Вологий же поділяють на два типи – повнораціонний та додатковий. Такий собі смаколик у вигляді консервів. Засвоюваність. Вологий корм легше сприймається організмом, він не розбухає у шлунку і перетравлюється у початковому вигляді. А от сухий після проковтування та потрапляння у шлунок розбухає та збільшується в об'ємі. Тож, якщо ваш гурман схильний до переїдання, зауважте це. Вміст води. У сухих її приблизно десять відсотків, а у вологих десь сімдесят-вісімдесят відсотків. І завдяки цьому вологі корми так добре засвоюються. Плюс, якщо ваш котець чи собакин п'є мало води, вологий корм стане гарним додатковим джерелом. Тому, якщо ви таки обираєте годувати улюбленців тільки сухим кормом, слідкуйте, щоб вони пили воду протягом дня. Термін придатності після відкриття. Сухий зберігати простіше, головне щільно закривати пакування. А от годуючи звірят вологим кормом, усі залишки потрібно пересипати у герметичний контейнер і ставити в холодильник, бо при кімнатній температурі у їжі з високим вмістом вологи починають розмножуватись бактерії. Смакові властивості. Звичайно, вологі корми більш привабливі за смаком і ароматом. Проте сьогодні існує багато апетитних добавок, які можна використовувати разом із сухим кормом. Це і лососеві олії, чи печінкові або м'ясні соуси. Легкість поїдання. Сухі гранули важче розгризати, що може стати проблемою для звіромалюків, тварин похилого віку або із захворюванням ротової порожнини. Але є житті хитрик. Гранули можна трішки розмочити теплою фільтрованою або кип'яченою водою. Натомість вологий корм легко жується та не травмує ясна, хоча може забиватися чи налипати між зубами, тому, годуючи улюбленця вологим кормом, регулярно чистять йому зубки. А сухий, до речі, навпаки, може допомагати зчищати зубний наліт. Чи можна давати і те, і те?
Багато петбатьків поєднують ці корми в раціоні улюбленців. Але є один важливий момент. Треба не просто давати того і того потрошку. Кожен корм має свою калорійність. І якщо змішувати їх чітко дотримання розміру пропорцій, є ризик перегодовування. Визначте конкретне відсоткове співвідношення, наприклад, сімдесят відсотків сухого та тридцять відсотків вологого корму. Плюс орієнтуйтеся на таблицю норм годування на пакуванні. Що ще може бути важливим? Раціони мають бути одного бренду, бо так ви не створите у звірятка профіциту чи дефіциту якихось нутрієнтів. Враховуйте також і вік, вагу, рівень активності і стан здоров'я улюбленця. Обирати між сухим і вологим кормом – це не про краще чи гірше, а про те, який ліпше підходить саме вашому коту або собані. Тому дотримуйтесь рекомендацій, за потреби порадьтесь з ветлікарем та дбайте про харчування своїх улюбленців. Більше корисностей дивіться в інших наших відео. Не забувайте підписуватись на соцмережі Pethouse, щоб усе корисне було під лапою. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!